Грецькій студентці Крістіні довелося постаратися, щоби знайти в Афінах доступну квартиру. Раніше винаймала житло площею п'ятдесят квадратних метрів за триста двадцять євро, але потім ціна зросла до п'ятисот. Оскільки підробіток приносив лише шістсот п'ятдесят євро, довелося шукати щось менше й дешевше. Їй пощастило знайти за двісті, але це без комунальних. А рахунки чималі. Могла б знайти сусідку, але площа замала – лише двадцять п'ять квадратних метрів.
Με τρομάζει πάρα πολύ η ενεργειακή κρίση και δεν περίμενα ότι τόσο γρήγορα θα αλλάξουν τα πράγματα.
Енергетична криза мене дуже лякає, і я не очікувала, що все зміниться так швидко, що за такий короткий термін у нас так зростуть ціни. Мене лякає думка про те, як я житиму сама.
Σε ένα τόσο μικρό χρονικό διάστημα θα έχουμε μια τέτοια αύξηση τιμών.
Каже, що, можливо, доведеться і звідси переїхати.
Οι περισσότεροι ε, κάνουν δουλειές με πολύ χαμηλούς μισθούς και πάρα πολλές εργατόρες, οπότε είναι δυσανάλογα τα
Більшість працюють довгий робочий день за невеликі гроші. У Греції можна жити або з батьками, або із сусідом по кімнаті.
Економіка Греції цього року зростає майже вдвічі швидше, ніж у зоні євро завдяки стійкому відновленню туризму. Однак через енергетичну кризу та інфляцію, різке зростання орендної плати і дефіцит невеликих квартир молодь опинилася у скрутному становищі. Статистика показує, що шістдесят-сімдесят відсотків греків віком до тридцяти п'яти років, як і раніше, живуть із батьками.
Якщо якась молода людина хоче винаймати житло, вона витратить на оренду щонайменше шістдесят-сімдесят відсотків своєї зарплати, а в Європі заведено вважати, що цей показник не має перевищувати тридцяти відсотків.
Інфляція в Греції наближається до тридцятирічного максимуму – дванадцяти відсотків.
Αυτό πιστεύω ότι θα κλείσουν πάρα πολλές επιχειρήσεις, πάρα πολλά άτομα θα μείνουν άνεργα.
Гадаю, багато компаній закриється, багато людей втратять роботу, буде ще гірше, ніж зараз.
Και
У вересні вартість житла у Греції зросла більш ніж на тридцять п'ять відсотків. Водночас електроенергія подорожчала на тридцять відсотків, а пальне – на шістдесят п'ять відсотків.